Точно пам'ятаю, як моя сестра була в восьмому класі, і їм запропонували писати МАН, і я тоді подумала: о, я це хочу робити, я хочу щось зробити, і щоб воно мало якийсь вклад. І особливо зараз я реально розумію, що у своєму майбутньому я хочу щось змінювати і робити. Це моя мрія.
Театр завжди був частиною мого життя, і коли я зрозуміла, що в мене є можливість написати про це наукову роботу, ще й представити її на Києві, і вже потім, як виявилося, на всеукраїнському рівні, я не могла втратити такої можливості.
Я прийшов в ту лабораторію в КПІ. Вона спершу мені здалась наскільки страхаючою, там, де все завалено сотнями приладів. А потім якось за день я подумав, я цим хочу займатися. І ось тепер я тут.
Коли я дізналась про проблему загибелі дельфінів в Чорному морі, і я зрозуміла, що я можу написати наукову роботу, я прийду на конкурс, розповім про це людям. І це було дійсно дуже важливо для мене, для 15-річної дівчинки знати, що я можу щось змінити, я можу щось зробити, щось комусь розповісти.